Друзі, привіт! На зв'язку з вами Ольга Поліщук. Більше 10 років я є підприємцем, більше 7 років я вже працюю в таргеті та маркетингу як у своїх проектах, так і у клієнтських проектах. І також 4 роки я навчаю інших таргетологів та підвищую їх кваліфікацію із SMM, із таргетологів до рівня маркетологів. Сьогодні ми з вами поговоримо саме про кнопку «Просувати». Що це таке, що це за чарівний інструмент, про який багато хто говорить, хтось кричить, потрібно через неї просуватись, хтось кричить, не потрібно через неї просуватись. Отже, поговоримо, як ефективно через неї можна просуватись, тому що, спойлер, можна, я сама так просуваюсь. І також обговоримо, як саме це робити для того, щоб отримати найбільше результату. Поїхали! Якщо коротко відповідати на це питання, то так, кнопка «Просувати» працює, 100% працює і 100% дає результат. Але треба знати деякі нюанси, аби цей результат отримати. Кому загалом може підходити реклама через кнопку «Просувати»? Це експерти, це інсташопи, різні бізнеси, це спеціалісти, які надають свої послуги. Але так здається, що це дуже широка аудиторія. Тобто виходить, що нібито всім підходить кнопка «Просувати». Тому давайте детальніше розбиратися, кому саме, у яких випадках і що для цього потрібно робити. Отже, поїхали. В першу чергу реклама через кнопку «Просувати» підходить експертам. Експерти – це ті люди, які продають своє навчання або свої консультації. Зверніть увагу, не є спеціалістами, а саме продають своє навчання. Це люди, які активно ведуть блог, створюють воронки в блозі для того, щоб аудиторія приходила і розуміла, знайомилась з ними, розуміла, що експерт продає, які в нього цінності. І це ті люди, які продають теплій аудиторії. Що тут важливо вам зрозуміти? Що це активне ведення блогу, сюди приходять люди, вони там збираються, накопичуються, прогріваються і далі продаються продукти на теплу аудиторію. Отже, виходить, що кнопка «Просувати» є дуже важливою для того, аби збирати аудиторію для таких експертів. Зафіксували цей момент, ідемо далі. Наступне, кому підходить кнопка «Просувати», це спеціалісти, тобто ті вже, хто продають свої послуги. Важливо, не навчання. Тут будуть деякі моменти, деякі деталі, які відрізняються від експертів. І про це ми з вами будемо говорити вже далі в інтенсиві. Отже, спеціалісти – це можуть бути абсолютно різних напрямків, насправді, хто завгодно, але знову ж таки залишаються деякі незмінні моменти. Якщо ми пройдемось по спеціалістах, то це б'юті напрямки, абсолютно всі, які можна тільки задіяти. Косметологія, брови, вії, перманент, масажі, фітнес, лазерна епіляція, все-все-все інше. Таргетологи, SMM і будь-яка інша digital сфера, digital напрямок, психологія, коучинг і все в цьому напрямку, езотеричні напрямки і так далі. От все, що ви загадаєте, взагалі все, чим ви займаєтесь, все можна сюди вкласти. Головне, щоб ви надавали послугу, і головне, щоб ви могли там, наприклад, консультувати також, до речі, сюди можна вставляти цей напрямок, тому консультації вони підходять як до експертів, так і до спеціалістів. Але зверніть увагу, якщо ми говоримо про фітнес, лазерну епіляцію, масажі, там ті ж самі б'юті напрямки, то ми говоримо про спеціалістів. Це одна людина, яка має або свій кабінет, або десь знімає місце, де вона надає ці послуги. Можливо, це навіть буде якийсь салон, але це одна послуга, монопослуга. Якщо ж мова буде йти про великий салон, де є комплекс послуг, про велику мережу, наприклад, там мережа студій лазерної епіляції, мережа студій фітнесу, фітнес-центри, тренажерні клуби і так далі, то тут уже через кнопку «Просуватись» буде менш ефективно рекламувати себе і свою діяльність, тут уже потрібні інші способи. Тому я акцентую увагу на тому, що це має бути один спеціаліст і монопослуга. Далі, знову ж таки, незмінним залишається те, що потрібно активно вести блог, створювати воронки в блозі і продавати теплій аудиторії. Тобто, ключове, ми знову накопичуємо аудиторію, якій ми будемо просувати. І з цим кнопка «Просувати» справляється якнайкраще. Йдемо далі. У нас є ще одна категорія – це інсташопи, товарні магазини, у яких цільова аудиторія є в Інстаграмі. Тут уже можна побачити, що, по-перше, інсташопи – це означає, що це дійсно товарні магазини, у яких немає сайтів. Тому що магазин, у якого є сайт, це вже e-commerce, і він працює через сайти, він працює абсолютно з іншою аудиторією і працює взагалі через інші інструменти. Це перший момент. Другий момент – ті, у яких є цільова аудиторія в Інстаграмі. І я насправді перерахувала зараз вам тут приклади тих, у кого є цільова аудиторія в Інстаграмі. Це будь-які жіночі товари, сюди також підходять і дитячі товари, а також чоловічий одяг та аксесуари, декор, сезонні товари. І також сюди можна дописати будь-які інші товари, у яких є цільова аудиторія в Інстаграмі. Але для того, щоб зрозуміти це, потрібно проаналізувати цю цільову аудиторію, потрібно вивчити її, потрібно зрозуміти, де знаходиться ваша цільова аудиторія. І цим ми також займаємось на інтенсиві і взагалі на кожному моєму навчанні. Ми його починаємо з аналізу цільової аудиторії, тому що неможливо взагалі запускати рекламу просто так, натикати на кнопку, запуститися, натикати щось в рекламному кабінеті, запуститися. Це буде неефективно, це злив бюджету. Якщо ви не знаєте, хто ваша цільова аудиторія, рекламу взагалі можна не запускати. Також є товарні магазини, у яких цільової аудиторії в Інстаграм може не бути. Це, наприклад, саджанці і різні квіти, там аудиторія знаходиться в Фейсбуці, і очевидно, що кнопка «Просувати» в самому Інстаграмі може дати погані результати. І взагалі це не зовсім та платформа, на якій потрібно розміщуватись. Тому, знову ж таки, аналіз цільової аудиторії є дуже важливим перед запуском і взагалі перед створенням бізнесу. Наступне – це будь-які автотовари. Я не говорю зараз про аксесуари різні, там шнури, GPS, якісь коврики і все інше, хоча насправді для цієї цільової аудиторії, для цього бізнесу аудиторії в Інстаграмі також мало. Але якщо ми говоримо взагалі про такі деталі до машин, до моторів і всього іншого, цієї цільової аудиторії в Інстаграмі майже не буде і не варто це продавати саме в Інстаграмі. І кнопка «Просувати» там не допоможе. Для таких товарів взагалі потрібен сайт, там окрема стратегія просування, інші інструменти, і це не про кнопку «Просувати». Тому я роблю акцент на тому, що є Такими емоційними товарами, те, що викликає у людини емоцію, те, що може бути потрібно, але все одно ті товари, які продаються в Інстаграм, вони найчастіше продаються саме через емоцію. Тому вони будуть продаватися найкраще через кнопку «Просувати». Тепер трошки підсумуємо, що ж є спільного у цих всіх напрямках. З кнопкою «Просувати» буде вигідно працювати, якщо ви ведете активно блог в Інстаграмі, збираєте аудиторію і прогріваєте її на свої послуги. Отже, перше – це збір аудиторії, акумуляція в вашому профілі. Тобто важливо вести блог, тому що без блогу насправді кнопку «Просувати» запускати її немає сенсу, тому що кнопка «Просувати», у неї цільова сторінка, на яку ведеться реклама, це ваш блог. А отже, ваш блог повинен бути гарно упакований, повинен бути обов'язково активним для того, щоб людина прийшла і зрозуміла, що тут щось відбувається, тут ведеться діяльність. Наступне – це ви маєте розуміння, як упакувати блог, створити воронки продажів, знову ж таки, адже без них кнопка «Просувати» не дасть результату. Або буде насправді давати цей результат короткий період, і далі ви не зможете зрозуміти, як же повторно можна отримати ці результати. Тому упаковка і воронки продажів – це найголовніше. Що таке воронки продажів? Як взагалі їх вибудовувати в блозі, ми з вами будемо говорити на інтенсиві під кожну окрему цільову аудиторію, ті, про кого ми сьогодні говорили, це експерти, це спеціалісти, це інстамагазини. Під кожного з них я на інтенсиві вам дам варіанти воронок продажів, які можна вибудовувати в конкретному там профілі, в конкретній ніші, для того, аби кнопка «Просувати» працювала якнайкраще. І наступне – це маєте невеликі бюджети. Чому це важливо? Тому що не хочу говорити, що це секрет, просто багато хто про це насправді не знає. Кнопка «Просувати» вона дає завжди дешевші результати, ніж ці результати ми отримуємо в рекламному кабінеті. Чому так відбувається? Далі в наступних слайдах я вам розкажу. І перше, на чому я хочу наголосити, це відмінності кнопки «Просувати», її переваги. Тобто для просування через кнопку «Просувати» вам потрібен менший бюджет для старту. Це те, про що я вже казала, що кнопка «Просувати» працює дешевше, дає дешевші результати. В наступній, отже, ми бачимо результати через кнопку «Просувати» на першому скріні. Як взагалі відрізнити, що це через кнопку «Просувати» або ні? Через кнопку «Просувати» у нас завжди в рекламному кабінеті підписується допис в Інстаграм. Якщо ми запускаємо з України або з будь-якої іншої країни, там буде написано «Допис в Інстаграм». Отже, це допис, який запущено через кнопку, він дає ось такі результати, це 5 центів за клік. Далі, на другому скріні ми можемо побачити вже вимкнені рекламні кампанії, вони були запущені з ціллю трафік через рекламний кабінет, і найдешевше, чого вдалося досягти, наприклад, в Україні, це показник 11 центів за клік, і в Європі 63 центи за клік. От ви вже наглядно можете побачити, чому і як це взагалі працює, що дешевше дійсно запускати дописи через кнопку «Просувати», аніж просувати це все через рекламний кабінет.
Повертаємось назад. Наступна перевага – це більша залученість аудиторії, якщо ви ведете блог, звісно ж. Насправді, якщо ви не ведете блог, я би взагалі не рекомендувала запускати рекламу, особливо на цілі, які стосуються блогу. Там потрібен тоді сайт і працювати зовсім через іншу стратегію. Якщо ж ми говоримо про кнопку «Просувати», про те, що ми хочемо отримувати, наприклад, повідомлення в Директ, повідомлення в месенджер, хочемо, щоб аудиторія приходила, блог потрібно вести обов'язково. Також перевага в тому, що тут менша конкуренція, оскільки ця реклама потрапляє в інший аукціон. І я одразу хочу сказати, чому так, тому що тут інші алгоритми ранжування. Інстаграм і Фейсбук, незважаючи на те, що це по факту єдине ціле, тому що Фейсбук викупив Інстаграм, але тим не менше, у Інстаграму залишилась своя функція реклами, і ця функція кнопка «Просувати». Вона має інші алгоритми ранжування реклами, ніж через рекламний кабінет, оскільки тут до алгоритмів додаються ще алгоритми просування Інстаграму, які не додаються, коли у нас є рекламний кабінет і коли ми через нього запускаємо рекламу. Чому? Тому що через Інстаграм, через кнопку «Просувати», ми просуваємо той допис, який вже у нас є у самому Фейсбуці, у самому Інстаграмі. А якщо ми хочемо просувати через рекламний кабінет, ми додаємо туди макети. Або ми також можемо обрати той допис, який ми просуваємо, але тим не менше, все одно буде інакший підбір алгоритмів. Чисто через те, що це інструмент Інстаграму, а не інструмент Фейсбуку. Тому це просто потрібно запам'ятати і потрібно зрозуміти. Саме через те, що тут інакше відбувається ранжування цієї реклами, рекламних постів, і додається ще зверху органіка, саме тому у нас і є менша конкуренція, і саме тому реклама потрапляє в інший аукціон та дає дешевші показники. Саме таким чином кнопка «Просувати» працювала завжди і працює на даний момент. Як буде далі, будемо дивитися, якщо будуть якісь оновлення, я буду про це розповідати. Також я просуваюся сама через кнопку «Просувати», і на інтенсиві я буду ділитися з вами своїми працюючими воронками, які я використовую через кнопку «Просувати», і це мені дає хороший результат. Також мої учні на наставництві, на курсі також працюють із кнопкою «Просувати». Вони знають, як правильно скласти стратегії під конкретний вид бізнесу, під конкретну нішу, де краще використовувати кнопку, де краще використовувати рекламний кабінет, і, відповідно, вони отримують через це кращі результати для своїх клієнтів і хороші кейси, і хорошу оплату, підвищення чеку, через те, що вони знають, як давати результат і вміють його давати, оскільки прокачані не лише в технічній частині, а прокачані також в маркетингу, що є, по суті, найголовнішим у будь-якій рекламній діяльності, тому що без маркетингу не буває таргету, не буває SMM, не буває дизайну, не буває нічого. Маркетинг – це основа, яка базується ще на одній такій величезній плиті, на великому фундаменті психології. І саме через те, що в мене є освіта і психолога, і маркетолога, моє навчання якраз таки ґрунтується на оцих двох таких основних китах. І через це мої учні можуть давати найкращі результати клієнтам і отримувати найкращі результати Для себе, оскільки вони володіють оцими двома базовими китами, саме психологією продажів, яка потрібна виключно там для продажів, не треба <laughs> вчити взагалі всю загальну психологію, і саме маркетинговими інструментами, які потрібні для таргету і просування. В чому ж відмінність кнопки від рекламного кабінету? І які переваги рекламного кабінету є? Через рекламний кабінет підходить великим бізнесам, великим мережам, тим, у кого є більші бюджети для того, аби можна було ними вдало розпоряджатися, тому що там буде простіше все-таки структурувати ці кампанії і бачити, звідки іде який результат. Також там більше можливостей роботи з аудиторіями, хоча максимально вже це все можна підтягнути насправді і через кнопку «Просувати». Я вам буду показувати в інтенсиві, як це все робити, але тим не менше це можна краще робити все-таки у рекламному кабінеті. І також підходить для роботи з сайтами та каталогами, тобто це вже ніша e-commerce, це вже робота там чисто з сайтами, якщо у вас посадкова сторінка основна, не Instagram, не блог, а саме сайти. В такому випадку вам виключно там в рекламний кабінет. Також можна одночасно тестувати багато різних макетів та гіпотез, що в цілому можна пробувати робити через кнопку, але ви можете дуже сильно втомитися від величезної кількості всього, що ви будете там використовувати і запускати. Тому краще це робити також через рекламний кабінет. А от у всіх інших випадках можна просуватися саме через кнопку «Просувати», якщо у вас активний блог, і це вам буде давати хороші результати і в фінансах монетизації свого блогу, у наборі аудиторії, і також у записі чи в продажах ваших товарів, продуктів, послуг і так далі. Отже, якщо підвести підсумок, хочу наголосити на тому, що кнопка «Просувати» дійсно працює, дійсно дає результати, але для того, щоб вона давала результати, потрібно вести блог, потрібно блог гарно упакувати, потрібно вибудовувати там воронки. Що таке воронки, ми з вами будемо говорити на інтенсиві. Якщо забігати наперед коротко, то воронки будуються через дописи, через сторіс, через хайлайти, тобто актуальні оці кружечки, які у вас будуть збережені, і через рілси. Це все є контентні воронки, які обов'язкові. Це все контентні воронки, які є обов'язковими для запуску через кнопку «Просувати». І якщо їх використовувати, звісно, ви будете отримувати набагато кращі результати, ніж ті, хто цього не робить. І я би навіть сказала так, що якщо ви не будете використовувати ці воронки, то, по суті, не буде сенсу запускати рекламу на ваш Інстаграм. А тепер хочу з вами перейти до розширеної програми, де можна ще краще і ще глибше погрузитися в кнопку «Просувати», зрозуміти, як з нею працювати, для кого вона підходить, які технічні особливості, маркетингові особливості, і почерпнути мій досвід. І це інтенсив, який стартує вже 6 лютого. Тут ми будемо з вами говорити про всі можливості кнопки «Просувати», які тільки є. Ми будемо знайомитися із упаковкою, з аналізом, з вашою аудиторією, тобто все, що потрібно для того, як взагалі перед тим, як почати запускати рекламу. Це буде упаковка, що потрібно зробити, щоб виділятися, це будуть такі перші воронки, які потрібно вибудувати, що потрібно взагалі, щоб було, які точки дотику мають бути в вашому профілі. Будемо визначати цільову аудиторію, звісно, будемо дивитися, як готувати контент для того, аби можна було набирати аудиторію і з нею потім працювати. Далі буде два модулі, де ми будемо говорити про технічні особливості. Це підготовка до реклами через кнопку «Запускати», тобто ми повністю погрузимося ще у невеличку частину Фейсбуку, не дивлячись на те, що взагалі кнопка «Просувати» – це ж інструмент, який є просто в додатку, це звичайна кнопка, але для того, щоб краще розуміти, для того, щоб себе убезпечити, щоб не було проблем з техпідтримкою, щоб не було проблем з блокуваннями, щоб ви все зробили правильно і розуміли абсолютно всю структуру, тому це дуже важливо, щоб ви в цьому розбиралися, бо тоді може бути просто якісь проблеми, якісь блокування, і ви не знаєте, що з цим робити. От тут ми будемо з цим розбиратися. Вами розбиратися, як створювати бізнес-сторінки, прив'язувати Інстаграм до цих бізнес-сторінок, подивимось, де можна взагалі писати в техпідтримку, подивимось, де можна дивитися взагалі статистику і що таке віртуальний кабінет, це те, що з'явилось десь 1,5 роки тому, і не всі можуть досі з нього вийти, не всі розуміють, чому реклама там не показується вам, наприклад, в рекламному кабінеті. З цим всім ми будемо розбиратися саме в технічному модулі. І це важливо для того, аби далі можна було ефективніше налаштовувати рекламу через кнопку, підбирати аудиторії. Тому що саме в четвертому модулі ми з вами поговоримо про те, як запускати рекламу через кнопку, тому що саме в четвертому модулі ми з вами будемо говорити про те, як налаштовувати рекламу через кнопку «Просувати». І тут уже буде такий найсмачніший кусочок всієї інформації, тому що тут ми будемо говорити уже прям про практичні навички. Це і цілі реклами, які можна використовувати, і я буду ділитися своїм досвідом, де в яких нішах які цілі краще працюють. Також ми будемо з вами говорити про огляд додатку, тому що ми ж працюємо в Інстаграмі зазвичай з мобільного додатку, і тоді оглянемо і сам додаток Інстаграму, і розглянемо додаток ADS Manager, тобто або додаток реклама, в якому буде найзручніше і найкомфортніше працювати і моніторити всі наші показники. Будемо говорити про воронки продажів для набору аудиторії і для продажів саме там інсташопів. І тут ми розберемо під кожну нішу, під кожну із частинок, тобто експерти, спеціалісти і бізнес. Ми розберемо, які воронки продажів під кого підходять. Далі ми поговоримо з вами про створення рекламних макетів для просування через кнопку «Просувати», тому що, як не крути, а макет – це завжди 80% успіху нашої реклами, а тим більше, коли ми запускаємо рекламу через кнопку «Просувати».
І уже в п'ятому модулі ми перейдемо до того, як збирати аудиторії, як запускати рекламу на ці аудиторії, які є секретні фішки, щоб перетягнути аудиторію з рекламного кабінету у кнопку «Просувати» і запускати на більш широку аудиторію. І також будемо говорити про аналіз, оптимізацію реклами, де дивитись показники, як аналізувати статистику і як зрозуміти взагалі, яка реклама спрацювала, яка не спрацювала, яку потрібно виключити. Цим всім ми з вами будемо займатися на інтенсиві, який стартує вже 6 числа. Але крім цього, у вас ще будуть невеличкі бонуси. І ці бонуси – це створення простого чат-боту як частини воронки. Чат-бот буде створено на конструкторах, і також покажу інструмент, як можна зробити безкоштовний взагалі чат-бот у самому Інстаграмі. І другий бонус – це розбір моїх особистих воронок через кнопку «Просувати», як я працюю, як я просуваюсь і що мені дає результат. І це, мені здається, просто одне із найважливішого і найголовнішого, тому що теорія, вона багато де однакова. Так, я можу вам більше трошки розказати, тому що я є офіційним партнером Фейсбуку, тому що я черпаю знання не тільки там зі свого досвіду, що є досить важливим, а й черпаю знання там із самих вебінарів Фейсбуку, із самого навчання Фейсбуку. І мені здається, що це найважливіше, тому що тут не тільки там теорія буде, яку ви можете будь-де почитати. Хоча насправді в моїх навчаннях теорії прям дуже мінімально, тому що все моє навчання побудоване саме на практиці. На моєму досвіді я показую абсолютно кожен урок, не просто інформацію даю, я даю знання, а знання – це інформація, яка підкріплена моїм досвідом. Тобто це те, що я вже пройшла, я спробувала, я побачила, як це працює, я побачила, в кого це працює, і тільки тоді я з вами цим ділюсь. Тому розбір моїх воронок через кнопку «Просувати» буде вам дуже корисний. І тепер ми переходимо з вами до найцікавішого, і це вартість навчання. І отже, оскільки інтенсив стартує 6 лютого, то зараз ці 3 дні, 4 дні буде найдешевша ціна. І це знижка 60% від повної ціни, і можна придбати весь інтенсив за 1199 гривень. Далі до 5 числа, з 1 лютого по 5 лютого вартість буде 1899, і уже коли стартує інтенсив, його вартість буде 2999, тобто це буде повна вартість. Що входить у цю вартість? По-перше, уроки на платформі ви отримуєте, ви їх можете вивчати, і доступ до цих уроків у вас буде 6 місяців. Також у вас є чат підтримки, доступ до якого буде постійний, я його не прибираю, це безстрокове спілкування зі мною, коли ви можете постійно, маючи нові проекти, навіть через там півроку, через рік, ви можете задавати питання, я на них буду відповідати в цьому чаті. І третє, це буде підсумковий зідзвон, на якому ми з вами обговоримо всі ваші питання, розберемо всі деталі, які у вас є. Дзвон буде у форматі питання-відповідь, тобто така собі QA-сесія, де я повідповідаю на все, що вас буде цікавити.
Для того, щоб долучитися до інтенсиву, вам потрібно перейти за посиланням під цим відео. Там є пряме посилання на оплату інтенсиву. І одразу після оплати вас перекине на чат в Телеграмі. Це якраз і є ваш чат підтримки, в якому ми з вами будемо спілкуватися далі. Дякую вам за те, що ви зі мною. Я буду рада кожного з вас бачити на своєму інтенсиві, на своїх продуктах і в цілому у своєму блозі. Я відкрита до комунікації, відкрита до спілкувань і до знайомств. Бажаю вам успішного просування і через кнопку, і через рекламні кабінети. Бажаю гарних, приємних клієнтів і розвитку ваших блогів. До зустрічі!